Питання по Б Ж У. Взагалі смішні калорії. Е, тридцять шість калорій на порцію, точніше тридцять чотири шістдесят шість на порцію клітковини. Е, Тут, до речі, ще й білок є. Це не просто клітковина. Тут на порцію є у нас е, три п'ятдесят вісім грамів білку. Із вуглеводів тут десять грамів, із них один всього грам цукру. Тобто це все клітковина в основному. Ось вони так виглядають. Тобто ось такі розпихуєте по сумочкам, їдете десь в дорозі, захотіли їсти, підгризли. Десь, наприклад, до обіду треба дотягнути, відкрили, підгризли, але обов'язково запивайте водою, тому що дві філіжанки води, склянки води треба випити, тому що це псиліум, він роз, розбухає, але це не просто псиліум. Він має глюкоманан, насі... шрот насіння гарбуза. Я пішла жувати, і воно нормалізує рівень цукру, нормалізує рівень ліпідів, допомагає похарчувати мікробіом кишківника. Це такий, знаєте, от що з'їсти? Можна з'їсти ж якийсь батончик, а можна з'їсти користь, ще й схуднути. Замовляти у е, Eat Slim два, і у них є знижка по моєму прізвищу Каленська, двадцять відсотків для вас.